Привіт, малята! Давайте порахуємо птахів, які взимку залишаються у місті і нікуди не відлітають. Ці птахи називаються зимуючі. У нас зимуючі є, давайте разом загинати пальчики. Синичка, горобчик, сорока, снігур, ворона. А іншу ручку загинаємо пальчики, що вони люблять їсти. Насіння, ягоди, зерно, крихти, сало. А тепер давайте для кожної пташечки знайдемо її улюблену страву. Синичка любить сало, горобчик любить крихти, снігур любить ягоди, сорока любить зерно, а ворона любить насіння. Ось такі пташки у нас залишились з нами зимувати. Кого ви назвали? Птахів. А які це птахи? Це зимуючі птахи, тобто це ті птахи, які залишаються з нами і не відлітають у теплі краї. А як живеться птахам узимку? Важко, узимку їм холодно та голодно. А чому взимку птахам голодно? Чому вони голодні? Тому що взимку важко знайти їжу. Сніг, наче ковдра, вкриває зернятка, і пташкам дуже важко під снігом відшукати ці зернятка. А чим харчуються птахи взимку? Подивіться, назвіть. Хлібом, зерном, насінням, ягодами і навіть салом. А ви знаєте, що сало полюбляють не тільки синички, але і горобці. А зараз послухайте віршик про те, як важко птахам узимку. Ой, мороз, який мороз, всіх пташок проймає дрож. Скачуть, плачуть горобці, дайте нам зерна, ців-ців.
А синички невеличкі просять: дайте рукавички. Снігурі сидять вгорі, заздрять дуже дітворі. Вам, дівчатка і хлоп'ятко, тепло, бо у вас є хатка, а у нас нема хатинки, на обід ані зернинки. Як почув Василь пташок, одягнувся в кожушок. Взяв пшона і хліба скибку, на подвір'я вибіг швидко. Всіх пташок нагодував, і, здалось, мороз пропав. Горобці защебетали, і синичкам тепло стало. Чи шкода вам пташок, про яких ідеться у віршику? Так, тому що їм дуже холодно. А мороз сильний чи слабкий? Покажіть, як пташки тремтіли від холоду. Що просили горобці у діток? Вони просили зерна. А що просили синички? Синички просили рукавички. А на що жаліються снігурі? Кому вони жаліються? Діткам, да? Вам, дівчатка і хлоп'ятка, тепло, бо у вас є хатка, а у нас нема хатинки і на обід ані зернинки. Так, немає у птахів ані хатинки, ані зернинки. А ви хочете допомогти птахам? Що потрібно зробити? Так, їх потрібно нагодувати. А щоб люди та птахи не затоптували крихти та зерна у землю та сніг, треба повісити що? Годівниці. На території нашого садочка є годівнички для птахів. Напевно, їх замало, бо пташки жаліються. Може, в годівничках бракує їжі? Треба ще біля вікна повісити годівниці. Їх можна зробити з підручних засобів. Подивіться, які цікаві годівниці можна зробити і повісити біля свого вікна. І тоді ви кожного ранку будете прокидатись і бачити, як до вас прилітають пташки. А вони вам будуть дуже вдячні.
Я пропоную вам ще раз згадати наш віршик. Ой, мороз, який мороз! Всіх пташок проймає дрож. Скачуть-плачуть горобці, дайте нам зерна, ців-ців. А синички-невеличкі просять: дайте рукавички. Снігурі сидять вгорі, заздрять дуже дітворі. Вам, дівчатка і хлоп'ятка, тепло, бо у вас є хатка, а у нас нема хатинки і на обід ані зернинки. Як почув Василь Пташок, одягнувся в кожушок, взяв пшона і хліба скибку, на подвір'я вибіг швидко. Всіх пташок нагодував, і, здалось, мороз пропав. Горобці защебетали, і синичкам тепло стало. Я сподіваюсь, що ви також підгодовуєте пташок, і вони вам за це дуже-дуже вдячні.